Я умираю в Польщі, не прикол, і ось яка там був причина, ви не повірите, я був у лікарів і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив, і вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По вентиляція. Я от уже чешу з Польщі, лечуся десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням, взагалі, вони ж права легені. Прострілена, бо всі оце писять, какать на кухні щось готовить і, здавалося б, дивитися, дивіться, живеш. Якби ви знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, Піздує мені в диханні шляхи. Ви думаєте, хтось тут. Раз місяць треба з фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там за місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи і культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вийшла, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. у мене є конструкція, я вам Покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені до порожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартирі треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світа. Тільки подумайте чим взагалі ми дихаємо в цих городах.